Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Сьогодні ділюся з вами рецептом маринованих огірків. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. У мене літрові банки, на дно кладу цибулю, часник, кружальцями моркву сиру, перець горошком. Це все за е, своїм бажанням і смаком додається. Парасольки кропу, листки хрону. І все. А тепер накладаю помиті, вимочені у холодній воді і обрізані кінці огірків. Ось так їх щільно вкладаю в банки. І зверху я ще кладу по листку хрону. Роблю маринад, у воду висипаю сіль, цукор і доводжу це до кипіння. Коли закипить, виключаю вогонь, відставляю, щоб вода остила. Ну, не зовсім вона остила, додаю тоді оцет, добре перемішую і цим маринадом заливаю огірки. Тим часом на вогні вже гріється вода в каструлі, на дні рушничок каструлі і ставлю туди стерилізуватися наші огірки. Стерилізую їх з моменту закипання хвилин десять, не більше. Все, потім витягую, закатую, перевертаю вверх дном і огірки хай остивають так. Дякую за перегляд. До зустрічі!